Моя стійкість до алкоголю сильно впала під час пандемії. Виявилося, що мій інтерес до коктейлів прямо пов'язаний з можливістю заплатити професіоналу, щоб він їх приготував. Тому вдома я рідко п'ю коктейлі, хіба що іноді мартіні на свято. Але мені подобається смакувати холодну суміш етанолу, цукру та іноді соку, особливо під час приготування вечері. Тут і зграють у нагоді низькоалкогольні амаро, такі як Cynar. Як і майже будь-який інший алкоголь, цей дерев'яний лікер на основі артишоку чудово підходить для нашого базового рецептом сауера. Хоча я рекомендую зменшити кількість цукрового сиропу зі звичайних 3/4 унції до половини, тому що Cynar сам по собі досить солодкий. Для мене це ідеальний аперитив. Він чудово очищає піднебіння, яскравий, солодкий і гіркий, і досить міцний, щоб підняти настрій, але не напоїти, наведіть, якщо ваша стійкість до алкоголю низька, а шлунок порожній. Мені подобається подавати його у витонченій маленькій келішку, але тільки після того, як він був добрий струшений. Розведення дуже важливо, без нього напій буде занадто в'язким і сиропоподібним. Щоб готувати, вам знадобиться 2 унції Cynar, 3/4 унції лимонного соку, половина унції цукрового сиропу. Додайте все у шейкер, наповнений крижаною крихтою, або одним великим кубиком льоду, і міцно струшуйте, поки шейкер не стане нестерпно холодним. Процідіть у келішок для шампанського або щось подібне і смакуйте, поки готуєте вечерю, або обід, а може навіть сніданок, залежно від дня.